Електроніка Stag QMax Plus 6 циліндрів – це продовження серії інжекторних систем типу Q-Box Plus, але тільки для 5 та 6 циліндрових двигунів з непрямим вприскуванням. Вироблена в Польщі іменитим виробником ACSA. Гарантія на блок становить 5 років з моменту придбання. Відноситься до систем ГБО четвертого покоління. Комплектація: контролер для двигуна 5-6 циліндрів з 32-бітним процесором. Датчик рівня газу в балоні VPGH, сервісна книга, схема підключення, датчик тиску, температури газу і вакууму PS04, набір монтажний для електроніки, джгут проводів 6 циліндрів з роз'ємами для інтерфейсу бензинових і газових форсунок, перемикач виду палива з індикацією і вбудованим зумером LED 401. Особливості. Вбудована блок керування, автоматична адаптація ISA 3, підключення OBD. У момент перемикання можливе накладання палива, щільний кутовий роз'єм PIN 90, обслуговування по всій території України, автоматичний скидач помилок, вбудований емулятор тиску бензину і рівня бензину, наявність запасних частин і комплектуючих, підтримка безліч газових форсунок в програмі, гарантія 1 рік на компоненти системи, крім блоку, на нього гарантія складає 5 років. Обслуговування інтерфейсу CAN і K-Line відповідно до протоколів OBD2 та EOBD. Процесор блоку керування має 32-бітну платформу, яка розроблена і служить для використання в автомобілебудуванні. Володіє безліччю інноваційних функцій, здатних працювати довго і без перебоїв. Карта з корекціями, які не залежать від корекції обертів щодо часу вприскування, розпізнає різні режими ланцюга в реальному часі, замкнута і розімкнена, точний збір еталонної карти з урахуванням температури мотора.